Терцентр Покровського району опікується більше як двома тисячами громадян, має і відділення побутового обслуговування. Та пральна машина лише одна. Нова техніка необхідна, аби впоратись з великим обсягом роботи в пральні, кажуть працівники терцентру.
Для тих людей, які знаходяться на обслуговуванні у денному відділенні, які перебувають у нас тут <clears throat> і отримують соціальні послуги, у них є така послуга, як відпочинок, і постіль ми пранням займаємось. І дійсно для тих людей, які не в змозі зробити це вдома, приносяться ці всі речі, які потрібно прати. І дійсно недостатньо. У нас одна машинка, і дійсно вона не заважає ще одну.
Питання соціального захисту в пріоритеті у місті.
Завдяки е, плідній співпраці військової адміністрації, керівництва міста, особисто Олександра Юрійовича Вілкула, е, з поважними міжнародними установами та організаціями, насамперед такими як Червоний Хрест, робимо все для того, щоб мешканці міста відчували соціальний захист. Робиться все для того, щоб умови, в яких і мешканці міста, і особливо внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас, вимушено відчували е, і соціальний захист, і турботу про себе.
У ці дні пральні машини для соціальних закладів нашого міста передала Криворізька організація Товариства Червоного Хреста у партнерстві з компанією Samsung.
Вони виділили, власне, пральні машинки на потреби бенефіціарів, аби забезпечити можливість людям, внутрішньопереміщеним особам, забезпечити їх чистотою, чистим одягом. І наразі ми розуміємо, що це дуже така велика потреба.
Костянтин Біляков разом з благодійниками оглянув умови у Покровському терцентрі. Тут літні люди можуть відпочити, отримати медичні послуги, опікуються тут і змістовним дозвіллям підопічних. Лідія Устюгова часто відвідує бібліотеку терцентру.
Зараз читаю про остров Таинственный берег. Таинственный берег приключений. Подобається тут, ну, як би сказати, для таких, як я, одиноких.
Я сюди ходю вже вісімнадцять років, як у свою рідну хату.
На сьогодні усі соціальні установи міста працюють з більшим навантаженням. Утім, жодна із соцпрограм не скасована.
З початку війни всі соціальні працівники не закін... не завершили свою роботу, а, а і як і надавали, так і надають на сьогодні допомогу тим громадянам, які її потребують. Крім того, місто прийняло ще понад сімдесят п'ять тисяч вимушено переміщених осіб. Серед них левова частина – це також люди поважного літнього віку, які потребують нашої допомоги і уваги. Тому військова адміністрація міста Кривого Рогу, всі підрозділи соціальної роботи, соціальної сфери свою роботу спрямовують на надання якісних соціальних послуг.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.